Вітаю вас у школі краси. Тема сьогоднішньої розмови – вчимося купувати одяг у інтернеті. Шопінг – улюблене заняття багатьох панянок. Але що робити, коли прогулянки у магазині забирають у вас купу часу, та ще й покупки робите не дуже вдалі? Можна вирішити все набагато простіше – купувати речі, сидячи вдома, тобто через інтернет-магазини. У наш час ця послуга набирає все більшої популярності і не дивно, речі коштують дешевше, часу ви витрачаєте менше, та й сумки не тягаєте. Звичайно, тут не обійтися без підводних каменів. Як їх уникнути, ми запитаємо у стиліста одягу Василя Козарука. Отож, як правильно шопитися у інтернеті? Василя Козарука я особисто знаю вже багато років, тому що він мій колега, працює стилістом одягом та візажистом на телеканалі ен те ка. І сьогодні він нам допоможе своїми порадами та розкаже про те, як правильно купувати речі у інтернеті та за допомогою каталогу. Василь, вітаю!
Привіт, Галь.
Отож, купувати речі за допомогою інтернету та каталогу – це практично одне й те ж, чи тут є якісь особливості?
Е, ну, скажімо так, це одне і те саме, адже кожна компанія, яка торгує, займається торгівлею по каталозі, вона ж має свій інтернет-сайт. Ти можеш як в друкованому, в друкованому виданню подивитись дану річ, так і на інтернет-сайті. Єдине, що в каталозі, звісно, звісно, зручніше. Ти собі можеш лягти, полистати каталог, в ньому входить абсолютно весь асортимент, який є і в інтернеті, і набагато зручніше, звісно, по каталозі.
Особливість інтернету тоді?
Інтернет не може, перед... верніше не інтернет, а ваш монітор не передає чіткість того кольору, яка річ є насправді. Тому краще все-таки вибирати одяг в каталозі.
У своєму вступі я говорила про підводні камені. Навіть на деякі з них сама наштовхнулася у свій час, самостійно обираючи ту чи іншу модель з інтернету. Розкажи про ті ситуації, котрі можуть, негативні ситуації, котрі можуть виникнути під час покупки одягу в інтернеті.
Перш за все, існує дуже багато фірм, ми знаємо. Європейські, італійські, американські фірми, всі вони різняться розмірами. Те, що пише сорок два в італійському розмірі, те не відповідає сорок другому нашому розміру і тим паче не відповідає європейському сорок другому розміру. Це будуть різні розміри. Обов'язково читайте в інтернет-сайтах, в якому розмірі вказана дана модель, якої країни. І всі інтернет-магазини, вони зразу дають таблицю розмірів, де розписані правильні об'єми того розміру, що ви можете по своїх об'ємах звірити, який вам розмір повинен найближче підійти. Звісно, Різна модель, різного пошиття, різного крою, різні лекали. Це якби дуже важко вгадати. Краще все-таки довіряти тим магазинам, яких ви раніше користувалися, в яких раніше купляли, і брати такий же самий розмір, не експериментувати.
Скажи, будь ласка, чому так відчувається демократичність цін у інтернеті? Якщо брати, то вони удвічі, а то й втричі можуть бути дешевшими, ніж у магазинах.
Ну, я, напевне, скажу про ту компанію, з якою я працюю. Я працюю з компанією Otto. Це є одна з найбільших, на даний момент найбільша в Європі торгівля каталогами. Вони е, продають абсолютно все, при тому, що нічого не виробляють. Насправді концерн Otto нічого не виробляє, він продає е, одяг, товари відомих брендів. Е, просто збираючи їх в одному місці в каталозі. Чому дешевше? Тому що ви не переплачуєте. Е, Наприклад, компанія Esprit запропонувала модель для Otto, ми її продаємо. Otto продає плаття, сукню від Esprit. І ви напряму замовляєте. Ви замовляєте якби в Otto на сайті, але для вас вона буде напряму з фабрики відправлена. Вона не буде йти ні на які склади, ні на які магазини, вона не буде проходити, ну, не потрібно ні оренди сплачувати. Це є пряма торгівля.
Додаткові витрати скасовуються.
Так, так, ви платите тільки, ні, податок платиться, само собою, але він платиться тільки вже от напряму. Так.
За бренд ми переплачуємо?
Так, звісно, ми платимо за бренд, адже е, всі ми хочемо е, одягатися гарно, якісно, стильно. Е, тому е, не можна, само собою, зрівняти польського виробника, турецького і, звісно, італійських відомих брендів, які відшивають е, якісні набагато речі. Ну, і ми платимо, звісно, за бренд, тому що, наприклад, та сама колекція Dior, яка зараз була відшита, вона відшита в обмеженій кількості, вона не масово виробляється. Їх було, наприклад, в росто, розміру тільки тисячу речей. Якщо ви купили в оригінальному магазині, якщо ви купили в брендовому магазині, ви можете бути впевненому, що е, воно не буде носитися масово, так як роблять це прості, звичайні китайські виробники і так далі. Хоча китайці відшивають нічим не гірші бренди, е, можуть навіть лейби шити брендів, і це буде набагато дешевше. Але це вже...
З одною пропущеною буквою або закарлючкою, так?
Так, ми, ми самі знаємо, як ми себе поважаємо, так ми і носимо. Абібас чи Адідас?
От окрім цієї букви пропущеної чи перекрученої, дай кілька порад. От як відрізнити фірмову річ, коли продавець б'ється в груди, що це дійсно фірмова брендова річ, від підробки? Чи якісь особливості у там прострочуванні, у зарублюванні, у якості матеріалу? Так можна на око визначити?
На даний момент це майже нереально. Настільки якісно підробляють речі, що це майже нереально. Єдине, що сто, ну, на сто відсотків гарантую вам, що це є справжня річ, це якщо ви запитаєте сертифікат, і вам покажуть, що він є сертифікат, і ви маєте, ну, цей магаз, даний магазин продає насправді оригінал.
Але можна хоча б подивитися, які шви в, в даного виробу, лекала. Зачасту китайці роблять криві лекала, ви берете і ви бачите, що воно криво пошито. Нитки висять, бірки пришиті. На китайському в основному у всіх бірки одинаковий складник, на всьому одязі буде одинаковий складник, одинакові умови. Навіть деколи дивишся, от шифонова річ, а там написано віскоза, котон і, і ноль поліестеру. Як це може бути, <laughs> якщо шифон не може бути без поліестеру? Ну, китайці вміють таке робити.
Якщо все ж таки ще торкнутися теми купівлі речей через інтернет, скажи, будь ласка, яка процедура? От людина знайшла собі магазин, який їй подобається, як далі відбувається процес замовлення і купівлі одягу?
Перш за все хочу вам порадити не вчитися на своїх помилках, а читати про помилки, які робили інші. Люди завжди діляться відгуками на форумах про той чи інший магазин. Вони описують сервіс, описують товар, якість. Прочитайте, там багато чого можна для себе корисного. Також ви можете знайти нові для себе відкриті магазини, які ви раніше не могли знайти, а вони насправді того вартують. Ну, взагалі всім рекомендую тільки Otto Group магазини, це перевірені магазини в Україні, на жаль, навіть в цьому місяці е, вже пішли з ринку La Redoute, наш каталог німецький. Ем, но залишився Bonprix, теж досить непогана німецька марка, яка е, пропонує економ-клас досить високої якості по доступним цінам. Також хочу е, порекомендувати бути обережними з кредитними картками. В, в Україні не рекомендується платити наперед за товар. Краще, якщо, якщо компанія перевірена, вона вам відпла-, е, відправить товар після оплатою. Якщо ж вам пропонують зразу ввести дані вашої кредитної картки і оплатити, краще не ризикувати так своєю, тому що, тому що в нас досить багато шахрайств.
Не ризикувати. А якраз стосовно шахрайств, які найбільш поширені види в інтернеті, котрі тобі відомі, котрі відомі твоїм покупцям?
Це те, що ви заказуєте, наприклад, річ одну, вам приходить зовсім інше, або не відповідає розмір, не відповідає тканина, не відповідає колір. Навіть деколи буває, приходять ті речі, які ви не замовляли, просто на ту саму суму. Ну це, в принципі, якщо...
Як відбувається процес повернення, чи можливо в даному випадку?
Так, якщо магазин перевірений і він насправді діє офіційно, він е, повинен прийняти від вас повернення в будь-якому випадку. Е, єдине, що ви не повинні зірвати бірки, І е, в упаковці, яку вам прислали, ви повинні відправити цей товар.
Термін?
Термін два тижні, чотирнадцять днів на повернення. Поверненню не підлягає білизна, постільна білизна, натільна білизна і деякі дитячі товари. Ви відправляєте, компанія приймає на декларацію на повернення і вам перераховує кошти на ваш рахунок або, або пере, поштовим переказом вам прийдуть рахунки.
Згодом може.
Єдине, що ви втратите? Ви втратите е, суму пересилки. Поштові витрати вам не повертаються. Повертається тільки сума, е, вартість товару. Дуже мало магазинів, які насправді е, хтось контролює. В основному це магазини, які виникають, потім також пропадають, заново виникають, заново пропадають. Одні й ті самі магазини під, під різними доменами, під різними іменами. Так що, в принципі, єдина порада – купляти тільки в перевірених магазинах. Все.
Ми зараз знаходимося у твоєму такому маленькому королівстві. Це твій магазин, де ти безпосередньо замовляєш цю, цю продукцію за каталогами і за допомогою інтернету, так?
Так, так. Е, ну, ми більше не за інтернетом, до нас можна прийти, у нас в сезон буває більше ста тридцяти каталогів європейських відомих брендів. Ви можете їх переглянути, тут тільки нові колекції, тільки, тільки самі останні тенденції. Ви замовляєте і, ну, німецький концерн Otto вам виконує на протязі двох-трьох тижнів, е, замовлена річ приходить до вас. Тут же ви приходите до нас, її, ми як сервісний центр компанії. Ви приходите, міряєте її і тоді тільки розраховуєтеся і забираєте ту річ, яка вам, ну, яку ви собі замовили.
Якщо глядачі зацікавилися, де можна знайти твій магазин?
Ну, я думаю, що напевне всі знають, що це біля ен те ка на Січових двадцять три в приміщенні «Електрону».
Говорячи за стилістом одягу, ми не можемо не запитати про тенденції. Тенденції цьогорічної осені, зими і що нас чекає наступного року. Що цікавого, зокрема, у жіночому одязі і, звичайно, чоловікам, що порадиш?
Цього року в тенденції осінь, зима дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік – це чорно-білі тона. Всі їх, всі відтінки чорного, матеріали натуральні, тканини. Також дуже актуально буде знову ж шкіра, замша, шкірзамінники. В чоловіків тенденція трішки яскравіша. Якщо ми побачимо навіть колекцію, які нам пропонують стилісти компанії Otto, ми побачимо, що чоловіки ярко одягаються. Там будуть навіть досить не осінньо-зимові кольори, досить яркі. Ну, зато в жіночій колекції в основному це сірі, чорні, білі кольори, які завжди елегантні, які завжди стройняті, ніколи не виходять з моди.
А в чому перевага, Василю, того, що саме з каталогу добре купувати речі і бажано таки однієї фірми?
Ви знаєте, в компанії, наприклад, Otto працюють найкращі стилісти одягу, найкращі е, дизайнери розробляють колекції для даного каталогу. Тому, коли ви побачили модель в каталозі, е, одягнену, взуту, з модними аксесуарами, з сумками, з е, ем, прикрасами. Ви можете бути впевнені, що ви це все можете купити на даній сторінці. Все, що на моделі, все продається. Тому вам не треба мати якогось особливого смаку в одязі, вам варто використати те, що для вас зробили стилісти. Просто купити те, що показано на моделі. І воно все буде гармоніювати, все буде грати, все буде в ансамблі.
А зараз нашим глядачам ми з Василем пропонуємо переглянути відеоролик про модні тенденції осінь-зима дві тисячі тринадцять чотирнадцять.
Come on to me, then you will see. Look at my eyes, they tell no lies. Loving you forever, no, it doesn't matter. Loving you forever, you have catched my heart. Come on to me, then you will see. Look at my eyes, they tell no lies. Come on to me, then you will see. Look at my eyes.
Але оскільки ми у магазині, то, Василь, я не можу не попросити тебе, аби ти трішки продемонстрував, що у тебе є у магазині. Гаразд?
В гардеробі кожної жінки, кожної дівчини в цьому сезоні повинно бути незмінно класична, коротка чорна сукня. Але в цьому сезоні розбавили її яркі камінці, яркі прикраси, адже занадто чорне також буде задуже.
Сумно.
Так, задуже сумно. Білий колір. Яке гарне, здавалося б, біле. Біле непрактичне, але настільки воно гарно, коли його одягають, воно робить зразу якесь свято, і жінка стає набагато веселішою в білому кольорі.
Можна додати піджак, бо темний, і вже буде більш класичний вигляд, так?
Темний піджак, так, так. Блузи з пониженим плечем, широкого крою, в основному будуть використовуватися шовк, шифон, це є досить нова осіння тенденція. Також будуть блузи в кремовому кольорі і в білому кольорі.